Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Я тут їздила за мохом сфагнумом в ліс і на обратній дорозі вирішила зупинитися, показати, як і кожної весни у нас заквітають, ну, вже квітнуть, скажімо так, заквітли вони вже давненько, але квітнуть е, дикі нарциси. Jonquille на них називають по-французьки. У нас два, два види нарцисів. От зараз jonquille квітнуть. От тут мені дуже подобаються такі дерева. Це моя любима, любима місцина, куди я приходжу е, весною. От жовті jonquille, а потім у травні місяці у нас будуть квітнути білі нарциси, які називаються Narcisse des Poètes, якщо перевести, нарцис поетів. А от jonquille, тому що вони жовтенькі отакі. Ой, ось так. Квітнуть вони зараз в квітні місяці. Дуже-дуже їх тут багато. Е, нас вони тут вважаються ядовитими, е, тому що е, якщо з'їдять корови, ну мало, дуже молоді можуть з'їсти, а старі корови вже знають, що вони ядовиті. Вони тут як дереза, якщо одна єдина квіточка попала на поле, то через п'ять років буде ось така, ну, для нас краса, <laughs> для, для фермерів це якби не, не дуже добре. Ну, що добре, коли вони вже починають косити сіно або випускати корів на пастбище, то вже вони відквітають, але їх вивезти неможливо. Ось, дивіться, старі такі дерева, і коло них ось така краса. Я знаю регіон коло нас, вони чуть вище. Ми тисячу квадратних метрів над уровнем моря. Це вже якби гориста місцина, а вони там більше, десь тисяча триста, то в них прям здоровенні поля, і вони їх там збирають, косять для е, парфумерних е, виробів. Іменно е, для наших парфумів, які ми купуємо, і великі марки, і, е, і невеликі, їх іспользують ось цих, ось цей квіточку Якось так їх збирають, по- е, іменно квіточку, потім там і е, м, вона там, ну, є весь про- процес мансери, я не знаю, як це буде по- по-українськи. За- Замочують спеціально, вони там бродять, о, е, бродіння, е, якийсь екстракт з них витягують, і потім цей екстракт вони е, використовують для е, парфумів. Ось така краса. Дуже мені подобається. У нас нарешті прийшло сонечко, от куди не глянь, оце така місцина, тут все більше, з кожним роком все більше і більше оцих жонкій. Не знаю, як, може, є і назва по-українськи, але тут їх називають жонкій від слова ж- е, жон – жовтий. Так, птички співають, трошки вітерець колише. Ой, що ще треба для, для людини? Навіщо ті війни, навіщо ті, щоб лилася кров безвинних, щоб ділити якусь е, е, кусок землі? Ну, живуть собі люди, е, живуть. Хіба немає іншого діла в світі, щоб оце тільки вбивати та травмувати психіку людей? Ну, а ми ще трошки полюбуємося і поїдемо з вами. Я їздила по мох, е, щоб вже розмити свою фласку. Тиждень як пройшов, як я приїхала із Дрездену, звідти я привезла е, одну фласочку і от е, дійшли руки її розмити. Так що зараз трошки зірву собі кілька квіточок, щоб поставити. І поїдемо працювати. Запрошую вас також. Це моя перша фласка, яку я буду розмивати. Ось така вийшла в мене корзиночка. Тут у нас мох і ось трошки назбирала самих квіточок. Ну що, поїхали працювати. Хватить гуляти, треба ділом зайнятися. Ну що, назбирали моху, назбирали квіточок і зараз будемо вже приступати до відкривання цієї фласки. Е, якщо ви бачите, ось такі в неї батьки. Так, трошки ближче, ось так. Ось такі батьки, і подивимося, що з цього вийде. В принципі, фласочка непогана.
Але так її вже помотало, помотало, то треба її вже відкривати. Jennifer Bleu називається. Так що зараз будемо відкривати разом з вами. А думала так, а ні. Можна відкрутити і будемо, щоб її звідти достати, я спочатку налью сюди тепленької водички, розбовтаю і потім почну витягувати. Подивлюсь, чи на камеру, може декілька, чи, ну, не знаю. Як я вам казала, це моя сама перша фласка. Ну що, наливаємо воду. Я так думаю, так хватить. Знову закриваємо її і будемо, щоб розвилась, бачите, вже комочки. Трошки зараз потрусю і залишу її, хай вона трошки ще це середовище розм'якне. Поки середовище буде розм'якати, я займуся мхом. Його треба промити, бо дуже багато гіл, цих голочок від самої ялинки. І також, поки буду його промивати, я його туди добавлю в ту воду трохи, е, як він називається, фітоспорин, щоб він трошки продезінфектував. Ну, а хай вона трошки постоє і вернемося вже, коли її треба буде витягувати. Так, ну що, я тут трошки вже попробувала. В принципі, два рази воду зливала. Це вже третій раз. І ось так я вам покажу трішечки, а потім буду вже сама. Так, тут не хоче. Тихенько, потихеньку, оп, вийшла. Ще одна. І ось так добре руки маню. А тут така манюсінька, манюсінька. Ще так, щоб не дуже... Опля. Вже починають виходити. Потім розкладу, поки що так потихеньку їх витягую, а потім уже посортую, хто до чого. Вам видно? Так, оп. Давай сюди. Вон буде, дивіться, яка манюнька. Чи буде толк, чи не буде. Ну, так.
Так, пішла брати пінцет, бо вже не дотягну. Так, просортувала, про е, декілька дуже манюньких-манюньких викинула. Зараз я вам покажу поближче. В принципі, непогані такі е, квіточки, багатенько корінців. Ну, зараз роздивимося поближче. Йдемо по великим. Ось такі красуньки. В принципі, дивіться, корінчики непогані, хай трошки підсохнуть. Ось тут чуть-чуть листочок. Так, тут чуть менші, але, в принципі, непогані. Так, трошки хай підсохнуть. А ось тут ось такі, ось такі павучки. Більше всього, що я їх посаджу всіх разом, або по декілька таких манюньких. Ой, вибачте, ще в мене це середовище на мені, бачите? Так, ось такі манюнькі посаджу по декілька, а потім, ну, приймуться, приймуться добре, то й добре. А що робити? Жалко і викидати, вони ж так старались рости. Ну, а ці, в принципі, гарненькі. Ось так. Розмили. Найлегше ми зробили.
Так, я тут уже трошки похазяйнувала без вас, і тоді в мене закінчився мох. Ось бачите, такий зелененький, я його знову зараз помила з фітоспорином, трошки почистила. І в мене тут залишилися манюнькі-манюнькі, деякі, ось якось ці, я буду вже саджати по, по двойку. І в мене ось такі горшочки, це із-під, із-під йогуртів, якраз те, що треба. Де більше я посаджала сама, і тепер покажу, як я роблю. Ну, як роблю, як роблять. Ось так я їх закрутила з одної сторони і додала трішечки з іншої сторони. Ось так от. Тут трошки оставила шийку і, і вставила стаканчик. Дуже не набиваю, щоб трошки, може, все ж таки треба, щоб він просихав. І знову, так, це те, що залишилося в самому кінці. Отак. Ось так.
Трішки під низ. Я його так пожмакала, пожмакала, коли мила, щоб довгі пагони, щоб вони трошки ну, не такі цупкі були. І все. Бачите? І ось так. Так, два залишилось. Ем, ну, беру найкращі. Ось такі манюнькі два. Зроблю. І потім буду думати, чи оті самі маленькі-маленькі, я з ними щось робити буду. Так, ось це таке чудо. Бачите? У мене залишився один стаканчик, мабуть, я його так просто напхаю сюди моху і зверху його трошки якби положу. Ось так. Захоче щось рости, чуть-чуть обсиплю, прихвачу. Захоче рости добре, а, а ні, ну, дуже манюнькі вони. Ось так, бачите, буде. Не знаю, чи буде щось, чи не буде. Так, піду візьму ще одну о, стаканчик, він поширше, не такий невеличкий, але поширше. Я, мабуть, туди всі манюньки вкину. Захочуть рости, то хай ростуть, а ні, то що ж я зроблю? Дуже вони манюнькі. Так, взяла такий стаканчик. Він широченький, гарні в нього тут отвори. І я прямо зараз оцих малюків сюди отак поскладаю. Трошки впихну і подивимося, що з цього вийде. Самих, ой, самих е, е, оці вже посаджені, я їх поставлю в маленький орхідаріум. Ну, мені там треба зробити перестановочку, так що це вже буде в одному із послідуючих відео. Якось я вам покажу, як я їх обустроїла. Ну, ось така ясельна група, як кажуть. Ось таке манюньке, давай я тебе сюди вставлю. Корінчик же ж є, а вдруг. І ще отакі дві манюньки залишилось. Ну і подивимося, що з цього вийде. Чи хто виживе, чи ні. Якщо посчитати, в оцьому, в оцьому в одному стаканчику буде стільки ж, скільки я посадила самі по собі.
Так, зелене в зеленому, не знаю, чи видно вам. Ну, ось так, десь приблизно буде ось так. І будемо наблюдати, захочуть вони рости чи не захочуть. Ну от, розмили ми фласочку, посадили. Вийшло в мене вісімнадцять маленьких ось таких е, одноразових е, орхідейок. І велика ось така дев'ятнадцята. Буде тут щось, не буде, не знаю. Ну, їх там подивимося. Це такий манюнький-манюнький, не схотілося викидати. Ще раз нагадую, це ось така красунька. Буде, надіюсь, що красунька, подивимося. І буду їх зараз зроблю перестановку в моєму міні-орхідаріумі. Там гарне світло, там тепленько, і там бромінізація, чоловік мені виставив, щоб їх, щоб була доволі височенька вологість. Ну, щоб і вода не застаювалась, звісно. Ну ось, на ці, на цих фласенятах, малятах я з вами прощаюсь. Всім гарного дня, всім пока-пока.